На один вечір Київ занурився у щасливу атмосферу дев'яностих із яскравим європопом та хітами, під які неможливо встояти на місці. Так-так, вам не здалося, це дійсно Ace of Base. Ну, принаймні їх частинка в обличчі фронтвумен Дженні Берггрен. Нещодавно співачка покинула гурт, аби присвятити себе сольній кар'єрі. Вона навіть випустила свою дебютну платівку під назвою My Story, але глядачі, певна річ, і досі чекають від Дженні старих хітів, які вони колись переписували одне в одного на аудіокасети. Співачка такі почуття своїх фанів розуміє, а тому із задоволенням розбавляє програму перевіреними часом синглами.
I never stopped loving singing All That She Wants.
Мені ніколи не набридне співати All That She Wants. Інколи я змушена була робити це шістнадцять разів на день.
Although I've been singing it for I don't know how many people, and I've been singing together with my sister, and we were doing it like sixteen times a day, and it's like, yeah, it's still fun, isn't it?
І знаєте, це дуже весело. Справді, здається, мене б уже мало нудити від музики, а мені й досі подобається. Історія Дженні у Ace of Base розпочалася у дев'яностому році, а це сім студійників, десятки відеокліпів, нагороди Греммі та American Music Award. Невже співачці цього замало і в неї ще є бажання виходити на сцену?
To be honest, I am surprised that every concert I do, I do in front of people.
Чесно, я й досі отримую насолоду від того, що роблю. Лише уявіть, протягом двадцяти років щодня давати інтерв'ю, співати, давати інтерв'ю, знову співати.
I've been doing interviews for twenty years, and I'm still very interested in doing interviews because I meet new persons.
Але ж завдяки цьому я щоразу зустрічаю нових людей.
And I'm, I'm there's probably something wrong with me, but I perfectly love
Можливо, я божевільна, але я щиро їх люблю.
I can miss uh, be able to travel so much nowadays, because now I have kids and they need a mother.
Ace of Base залишили у моєму серці найтепліші спогади. Знаєте, за чим я сумую понад усе? Я не маю змоги так багато подорожувати, як колись.
Um, so I gotta be home more. And that is fun, but it's still, I still miss just being and thinking, ooh, I wanna go to London today.
У мене є дітки, яким потрібна мама. І я не можу прокинутися вранці і подумати: о, непогано було б сьогодні зірватися до Лондону.
I can do that. Um, I can go to London. It's not, it's not that fast.
Ох, як же це було круто! У тому, що це було круто, ми навіть і не сумніваємось. Але судячи з того, які вогники горять в очах у Дженні, у неї все ще попереду. І хто знає, можливо, навіть разом із Ace of Base.